Офіційно переданий генератор для школи від Ротарі клубу «Вінниця Ініціатива». За підтримки генератор передали Ротарі клуб Мюнстер. Мюнстер є містом побратимом Вінниці, тобто це спільна робота і громадських організацій, і влади, які змогли передати великий потужний генератор, який повністю зможе забезпечити школу під час відключень, її функціонування, приготування їжі, освітлення, обігрів. Це перший генератор з серії генераторів, які заплановані на передачу від Ротарі клубу Мюнстер.
Коли відбувається відключення світла, для закладу такий генератор на вісімдесят кіловат – це, ну, необхідна річ, щоб забезпечити функціонування повністю без перериву освітнього процесу функціонування закладу. Від усієї ліцейної родини хочу подякувати членам Ротарі клубу міста Мюнстера за таку необхідну річ, за таку благодійну допомогу. Дякую.
Хай служить довго. Навіть інструкція українською мовою. Німці підійшли дуже ретельно до питання, тому все буде просто і ефективно.
Ми створюємо магію Ротарі з кожним реалізованим проєктом, з кожним новим членом, з кожним донатом.
Дякую, дякую, дякую.
Ну, от це, це вам.